Сім'я — це не тільки батьки і їх діти. Сім'я — це історія всіх поколінь. Це дерево, що росте довгі століття, яке із повагою ростять усі. Сім'я — це підтримка, любов і турбота, повага до старших, повчання дітей. Це батькова мудрість, тепло материнське і радісні посмішки милих дітей. Створити сім'ю — найпростіше завдання, зробити міцною — це завдання на п'ять, щоб діти не бачили сльози і болю, любов до сім'ї зігрівала серця. Дитину любити, з дитиною грати — це перші завдання для справжніх батьків. Духовно й фізично дитя розвивати, а не за комп'ютером днями сидіть. Вивчати з дитинства історію роду, про шану до предків розказувати їм, про те, що довкола нас мати природа, вона теж сім'я для усіх на землі. Родину міцну ти за гроші не купиш, кар'єра не стоїть любові дітей. Ти більше часу приділяй своїм близьким, бо втратити можна за хвилину усе. Я хочу, щоб сім'ї ставали міцними, щоб мудрість від батька до сині ішла, а мати навчала всім серцем любити, сімейні традиції предків знання. Вивчати з дитинства історію роду, про шану до предків розказувати їм, про те, що довкола нас мати природа, вона теж сім'я для усіх на землі.